Всім привіт! Ви на каналі The Like, і з вами я, Юля. Вітаю вас і себе, що у нас вже 1000 підписників. Сподіваюсь, нас буде ще більше. Кожному висловлюю благодарність. Це дуже велика честь для мене спілкуватися з вами, розказувати про дизайн. І я сподіваюся, що вам сподобається це. Сьогодні я хочу розказати вам про такий стиль в дизайні, як Bento UI. Можливо, ви вже чули про цей стиль. Назва його походить з японського bento. Це коли якесь блюдо складається з різних компонентів. Я б не сказала, що такий стиль блочний – це щось нове, тому що перші сайти, вони якраз були такими блоковими, і дизайнери часто оформлювали блоки саме в якісь такі структури зі скругленими куточками, і там розміщували вже якусь інформацію. Це був і хедер, це був left sidebar, right sidebar, це була центральна частина та футер, і все це було зі скругленими куточками, і там розміщувалась вже якась інформація. І, в принципі, це було доволі популярно, ще додавався якийсь такий градієнт на бекграунд, і воно так виглядало доволі непогано. До речі, Apple взагалі весь сайт свій робив в такому стилі, і все було структуровано. І вже ж ми всі обожнювали сайт Apple, молились на нього і копіювали ці блоки з їх сайту, додаючи свої якісь елементи. Взагалі, Bento UI – це такий дуже простий стиль, і він складається з блоків, і дуже часто він приміняється в якихось дашбордах, коли ви розроблюєте якісь адмінпанелі, там дуже зручно оформлювати якісь логічні блоки в такі блочки візуальні і розміщувати якусь інформацію. Це буде корисно, і ви неодноразово вже таке бачили. В сучасному світі сайти в стилі bento можуть виглядати таким чином. Я б не сказала, що це повністю такий блоковий дизайн, це більш стилізація під нього, але дуже цікаво, ось такі блоки, вони подібні один до одного, і вони реально нагадують ці блоки з 2000-х років, коли сайти тільки розпочиналися, і саме поняття дизайну набирало свої оберти. І ось так могли виглядати деякі сайти. Я маю на увазі такі блоки. Ось ви бачите, чим характерний стиль bento. В нього є якийсь бекграунд, І поверх цього бекграунду накладені ці блоки, для того, щоб можна було якось виділити цей блок, відокремити його від фону. Отже, ви бачите, що фотографія теж розташована в такому блочку, і в неї ще додан такий бордер. І, в принципі, нічого нового, як на мене, але зараз це прикольно, тому що ми стали останнім часом робити такі дизайни зовсім без цих бордерів, така інформація, яка плаває повсюди. Ось тут чітка структура, і ви можете бачити, що деякі блоки, вони не мають бордерів. Але це допустимо, тому що воно розташовано вже трошки нижче, і воно навіть не сперечається з тим, що тут є обрамлення. Але сам стиль мені дуже нагадує ті часи, коли ми створювали дизайни для різних фриланс-бірж, і це було дуже цікаво. Наступний сайт, який я хочу вам показати, це Sequence. Отже, давайте подивимось. Ось тут ви теж можете бачити, як виглядають ці блоки. Такі, це начебто анімація якась, але вона в стилі саме блоків. Вони додали на бекграунд клітиночки, і це теж цікаво виглядає. Ну, тобто, чим характерний цей стиль? У вас має бути чітко розлінована сітка, і в цій сітці ви повинні розташувати свої елементи. Отже, це начебто сторінка, яка пропонує нам якийсь інтерфейс, адмінпанелі або ще чогось, і ви можете бачити ось це. Це все елементи дашборду, таблиці, і, а вже ж, для цього дуже класно підходить такий стиль, як bento. До речі, багато сайтів різних компаній, які займаються розробкою софту, вони полюбляють такий стиль і доволі часто використовують для свого сайту. І це виглядає так поза часом, поза трендами, тому що тут головне – це показати інформацію без всіляких вичурних якихось елементів, зробити це доступно, красиво, чисто, охайно і показати. Такий стиль часто використовується для CRM-систем, і ви можете бачити ось такий дашборд. Все, про що я вам говорила. Ось блок, який також наглядно ілюструє, як виглядає Bento Style. Ще один цікавий приклад – це персональний сайт розробника, можливо, навіть full-stack розробника, називається zahari.so. Ось ви бачите, ось ці блочки – це теж частина стилю bento.
Обов'язково там використовуються такі закруглені куточки, такі сірі тони. Хоча я зустрічала і такі дуже яскраві кольори в таких сайтах, але це більш для інформації, коли у вас дуже багато подібного чогось, і вам треба зробити це якось лаконічно, і щоб це не виглядало так відірвано від самої концепції. Наприклад, ось ці логотипи – це технології, в яких він працює, development, Webflow, VWeb та інші. І ось ви бачите, кожен блок тут організований в великий такий прямокутничок з круглими кутами. І ви бачите, що це виглядає доволі симпатично. І більш масштабно, ніж якщо б ви розташували це просто такими логотипами і все. Це дуже класно працює, коли вам треба показати такі ось логотипи. Соціальні посилання тут також зроблені в такому ж стилі. Ще один сайт, який я хочу вам показати, це Релюме. Ось тут прям такий bento в 100% прояві своєму. Ви бачите, що тут взагалі просто сірий бекграунд, і поверх у нас розташовані блоки, в яких в кожному блоці у нас різна інформація. І це начебто як кнопки, тобто ви можете нажати і перейти на іншу сторінку, і це вже буде там якась інша історія. Але в плані стилю це якраз воно, коли у вас на одній сторінці начебто бокси зібрані. Що ще цікавенького можна вам показати в такому стилі? Давайте поглянемо на сайт Diagram. Ось ви бачите, тут взагалі якісь планетки літають. І у нас блоки починаються вже трошки пізніше. І ось тут ось так вони розташовані. В кожному блоку в нас є ще й анімація. Це реально виглядає так, нібито сайт з якихось минулих часів. Тут навіть є ось цей об'єм. Якщо вам цікаво, почитайте про такий стиль, як скевоморфізм. І тут трошки його заюзали. Ось ці ластики, чи це якась паличка магічна. Але вона зроблена з таким об'ємом, начебто вона реальна. Все це вже ми проходили, все це вже було колись, і зараз нам намагаються це преподнести як щось новеньке. Це класно виглядає, тому що всі трошки втомилися від тих дуже повітряних сайтів, коли в нас інформація величезними літерами такими. І треба вам сказати, я зрозуміла нещодавно таку річ, що коли у вас інформація органічно виглядає на екрані, навіть якщо у вас є якісь вади з зором, ви адекватно сприймаєте цю інформацію.
Я не говорю про тих, хто зовсім нічого не бачить, тому що це велика проблема для людей, і там повинні бути якісь супровідні речі, які допомагають людині навігацію по сайту робити. Але, наприклад, в мене є далекозорість. Вона невеличка, але вона є. І ось коли я відкриваю сайти з величезними заголовками, які розташовані на весь екран, особливо якщо це дуже великий монітор, я не можу сприйняти інформацію. Тобто мені подобається бачити інформацію загалом для того, щоб можна було зорієнтуватися, що там взагалі коїться на цьому сайті. Ці величезні заголовки виглядають так, що мені начебто не потрібна інша інформація. Тобто прочитай ці 5 слів в заголовку і все, і до побачення. Гортай, насолоджуйся ефектами і все. Ось коли у нас зараз на сторінці ми бачимо багато інформації, особисто мені легше сприймати, що тут взагалі є на цьому сайті, я бачу, про що це. Можливо, це сперечається з правилами юзабіліті, user experience. Я розумію, що чим менше вибору вам треба робити на сайті, тим легше вам дійти до якоїсь мети. Але не всі компанії, не всі сайти можуть це реалізувати, тому що є компанії, в яких реально дуже багато всього. Їх напрямки, їх робота, їх клієнти. Вони не можуть показати це трьома строчками величезним текстом. Їм треба це реалізувати через якісь дашборди, через якісь блоки, розказати, як багато всього вони роблять. Це такий конфлікт інтересів, і саме цей стиль bento дозволяє вмістити весь цей сенс, всі ці смисли, які є в компанії, а можливо, навіть всі їх напрямки, з якими вони працюють, вмістити все це і показати одночасно. І людина, якщо чимось зацікавилась, вона може вивчати цей сайт, проводити тут час і знаходити те, що їй потрібно. Ось так виглядає Bento Style для темного інтерфейсу. Доволі цікаво, класно, мені дуже подобається. І наразі тут ще використовується гласморфізм, тобто скло. Ви можете бачити, що воно так замилюється. І дуже прикольно виглядає. Навіть цей тренд – це не щось новеньке таке. Це все вже було, ну, можливо, не в 2010-х роках, трошки пізніше, але ми все це вже проходили. І в такому контексті воно дуже класно поєднується і можна використовувати, брати собі на замітку. Отже, якщо хочете зробити щось таке свіженьке, робіть такі сайти в стилі bento, і ваше портфоліо заграє новими красками. Хочу показати ще один сайт в такому стилі.
І ось так він виглядає. Тут скомпонували два стилі. Тут є і такі блоки, і, в принципі, свободна інформація, яка так представлена, начебто вона літає. Але ви бачите, що ось тут є ці бокси. І всередині тут додали такі анімації. Теж непогано виглядає. Ось ще цікаве рішення. І ви повинні розуміти, що будь-який креативний дизайн, він складається, частіше за все, з поєднання елементів, які вже колись були розроблені. Дуже важко придумати щось таке нове, зовсім нове, чого ще не було в світі. Краще зробити те, що вже працює, що вже має успіх, і скомпонувати це з якимись іншими елементами і отримати дуже класний робочий сайт. Ось ви можете бачити ще один блок такий. І коли наводиш на будь-який блок, тут міняється радіус цих куточків. Теж непогана історія, прикольно виглядає, такий легкий інтерактив, який можна використовувати. І тут вже про команду, дуже такі величезні радіуси для куточків, але, в принципі, в цілому воно непогано виглядає. Ну і стандартна історія про різні види підписок. Я думаю, що ви зустрічали і неодноразово це, коли ці блоки розташовують саме в таких боксах і дають якусь інформацію. Тому що якщо їх не обрамити в якийсь бордер, воно буде виглядати загублено так. Тобто людина не зможе зрозуміти, що до чого відноситься, і це завжди треба якось розділяти, щось виділяти. І, а вже ж, треба показувати самий такий найбільш цікавий для компанії план, який вони хочуть продати, і це річна підписка, і ось вона зроблена ще й темним кольором, щоб люди звертали увагу саме на цей план. Ось таке плаваюче меню і Start Today. Тобто ми нажимаємо і нас перекидає на підписки, і нам треба вибрати, яку підписку ми хочемо оформити. Ось такий цікавенький сайт. Ще хочу показати вам сайт, який зроблено в такому стилі, в блочному. І тут розташовані блоки навіть з тінями. І це прям, ну, так жорстко нагадує мені стиль 2010-х років, тому що якби я змогла знайти сайт Apple і показати вам, саме такі кольори там використовувалися. І такі тіні, і бордери – це дуже-дуже схоже на те, що було на сайті Apple в цих роках. І ось тут ви можете бачити, Це завжди було таким показником стилю, елегантності, красоти, простоти, начебто все, що втілює компанія Apple в своїх гаджетах, в айфонах. І всі обожнювали цей стиль і намагалися зробити такий стиль для своїх сайтів, особливо якщо це стосувалося якихось мобільних гаджетів або ще чогось пов'язаного саме з технікою або з софтом якимось. І всі хотіли робити ось ці такі блоки сірого кольору з такими тінями. Ось ви змогли <laughs> доторкнутися до стилю Apple десь 2009-2010 року. Ось такий огляд стилю Bento UI ми сьогодні зробили. Дивіться сайти, я залишу їх в описі під відео. Коментуйте, ставте лайки. З вами була я, Юля, і канал Школи дизайну THE LIKE. До нових зустрічей!